Так, в третьому відео ми поповнюємо карту трасті плюс на 100 доларів. Для цього нам треба зайти в трасті плюс. Ми її вже активували, верифікували. Для того, щоб провірити, чи пройшли ви верифікацію, нажимаєте ліворуч вгорі синя буковка, там в кожного вона різна. І от тут, де ваш номер телефона, профіль. Дивимося, особа підтверджено. Значить, все чудово, ми можемо приступати до поповнення карти. Як поповнити карту трасті плюс? Зліва внизу вибираємо функцію гаманець, потім зліва вверху натискаємо плюс. Вибираємо валюту поповнення USDT. Вибираємо спосіб поповнення P2P обмінник. Тепер вибираємо тип поповнення. Ми оплачуємо з карти, віддаємо гривні, отримуємо USDT. Наприклад, давайте ми віддаємо. Давайте нам треба отримати 100 USDT, я напишу 100 USDT, а мені покаже, скільки це буде коштувати в гривнях. 100 USDT коштує 4368 гривень. Для зручності пишіть рівні суми. 4370 гривень. Давайте напишемо 4370 гривень. Так зручніше буде вам користуватись. Ні, це 43. Отак, 4370. Є. 4370. Правильно, ще нолик додамо назад. Отримуємо 9,9 USDT, щось неправильно. Давайте перепишемо. 437, ще один 0 додаємо. 4370. О, 100 USDT. Тепер ми вибираємо банк, з якого оплачуємо. Наприклад, це буде ПУМБ банк. Якщо вашого банку нема, нажимаємо "Показати більше" і вибираєте банк, яким вас зручно оплачувати. Наприклад, Приватбанк. Людина, яка оплачує, має мати таке саме ім'я в Трасті Плюс і на карті, з якої ми оплачуємо. Від першої особи лише оплачуємо, це важливо. Натискаємо далі кнопочку, провіряємо всі наші функції і ще раз нажимаємо "Підтвердити". Після цього нам надають реквізити, на які ми маємо платити денежку. Ми дивимося, що ми можемо платити людині, номер банківської карти нам надали, і сума 4370 гривень. Ми копіруємо карточку, ось тут, де два віконечка. Нажимаємо один раз пальчиком, скопіровано в буфер обміну. Мені написало вже, бачите? Звертаємо застосунок, не нажимаємо в жодному разі "Підтвердити оплату". Звертаємо застосунок, заходимо в наш банк, в якому ви оплачуєте. Це там, допустим, Приват, да?
Ви зайшли в Приватбанк, оплатили платіж. Зробіть обов'язково скриншот розгорнутої квитанції. Не просто, а іменно скриншот розгорнутої квитанції. Без квитанції криптовалюту вам ніхто не відпустить. Потім ми знову заходимо в карту Трасті Плюс. Якщо ви повернулись, все добре. Буває таке, що люди по-новому заходять, і в них, дивіться, якщо по-новому зайти, вас перекинути може на головну сторіночку. І ви не знаєте тоді, де цей платіж. Ви нажимаєте "Історія", і вверху ось наш платіж P2P 100 USDT. Відкриваємо його. Після того, як ви оплатили, вам треба натиснути кнопочку "Підтвердити оплату". І потім ще раз там галочку поставити і підтвердити оплату. Після того, як ви два рази підтвердили, вам обов'язково треба буде зв'язатися з Ігор, у вас буде друга людина, тобто та людина, яка вам продає криптовалюту. Ви зв'язуєтесь з цією людиною, і внизу, тут де повідомлення і скрепочка, нажимаємо скрепочку, нажимаємо зображення і додаємо скріншот тієї квитанції, який ви зробили. Ще раз нагадую, без скріншота квитанції вам ніхто не відправить криптовалюту. Зробили скріншот квитанції, відправили людині, натиснули кнопочки, що підтверджено, підтверджено, і вам на рахунок зайде ваша криптовалюта. Тут, де відлік часу, у вас буде написано, що успіх. Тут, де вверху 12 хвилин 46 секунд, буде написано, що ви успішно отримали криптовалюту. Ви йдете на робочий стіл, назад, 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 зліва вверху, і у вас буде тут 100 доларів. Все, ваша карта Трасті Плюс поповнена.